Вернулися домой додому. Всі бігула мату, на всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект, це проєкт, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартне з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там, в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, в Німеччина, да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарагуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію. У вас ніде більше німа ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ви, ті, хто живуть, українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплату. Та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строїть і так далі і скупляють свою віну, Все нормально. Ну що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроект це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже. Тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде нас Тобто, багато українців я знаю живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну, і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я уже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі ми в Україну. Повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зільвова Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба Дарашка, там там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте? Тому треба знайти компроміс, як то порадуватися. Ця ситуації, це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулися домой додому, всі бігу мату накажемо.